Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні ми якраз зараз знаходимося напередодні Великодніх свят і будемо готувати дуже смачні страви. А саме будемо запікати сьогодні підчеревину в цибулевій е, шелушині. Е, страва виходить дуже класна, дуже смачна, святкова. Е, на будь-який день підійде. Можете їсти зранку, в обід і вечір, і буде вам дуже смачно. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, по приправкам будемо використовувати духмяний перчик, суміш перчиків, лавровий лист, трішечки сушеного чесничку, паприки та меленого перчику. Ось стільки приправок будемо додавати до підчеревини. У нас тут орієнтовно два кілограма підчеревини, велика кількість шелушиння цибулевого і достатня кількість приправок. А, і також забули про такий дуже важливий інгредієнт – це часничок. От в першу чергу нам необхідно е, відварити ц, е, трішечки цибулевого шелушиння з лавровим листячком та сумішу перчиків. Після чого в казан ми будемо ставити е, до шелушиння підчеревинку, а також додавати усі необхідні приправки та часничок. Так, перша порція шелушиння відправляється в казан. І сюди додаємо перчики та лавровий лист. І ставимо на двадцять хвилин проваритися. Так, беремо суміш перчиків, лавровий лист і додаємо до шелушиння. Так, поставили на вогонь проваритися шелушиння. Так, додали лавровий лист та суміш перчиків. Стоїть вже аромат. І має хвилин двадцять нас постояти, прокипіти. Так, друзі, які є нюанси по приготуванню такої підчеревини в шелу-, в шелушині? Е, ну, перший е, нюанс, з яким ми е, зіштовхнулися, це е, зібрати потрібну кількість е, цибулевої е, шелушиння. Е, буквально декілька місяців ми її зібрали. Е, ну і, в принципі, сьогодні ми її готуємо. Е, друзі, е, ми приготуємо підчеревину. Вона має проваритися близько години.
В казані, після чого ми її залишимо на двадцять чотири години, має відпочити, настоятися, а вже завтра ми продовжимо її готувати. Покажемо, які там будуть нюансики. В принципі, попробувати ми її ще сьогодні зможемо. Зараз вам в процесі покажемо усі нюанси. Стільки у нас виходить свиної грудинки та підчеревинки. Буде дуже смачна та навариста страва. Друзі, дивіться, по приправкам, що ми будемо використовувати. Коріандр, паприка, сухий чесничок, уцхо сунелі, хмелі сунелі та сванську сіль. Будемо додавати. Зараз у нас вже проварюється. Ми в казан додамо ще трішечки солі і будемо туди вже закладати нашу підчеревину. Друзі, приготуєте хоч раз таке ось сало в цибулевій шелушині, і ви закохаєтеся в нього на все життя. Дуже смачна виходить. Получиться дуже гарний колір та смак. Отож, усім рекомендуємо. Починаємо закладати. Черевинка, маленькі кусочки. Так, друзі, не забуваємо посолити, додати чесничок та додати сюди обов'язково приправки, що ми зараз і зробимо. Так, додаємо сюди три великих столових ложки солі. Так, беремо, порізали одну велику головку чесничку. Тут не помішає, а тільки придасть гарного аромату. Так, коріандр, паприка, чесничок. А інші приправки будемо вже додавати завтра, коли будемо, коли м'ясо вже достанемо з нашого цього узварчику, так називаємого, і тоді вже будемо його підмаріновувати і ставити в фольгу в морозилочку. Все перемішаємо.
І потрібно буде зараз закласти ще цибулеве шелушиння зверху. Друзі, ось така краса у нас виходить. Цілий казаночок. І зараз будемо ставити його на вогонь. Буде він у нас томитися орієнтовно десь годинку. Всю красу поставили на вогонь і на годинку забуваємо про наш казанчик. Друзі, вчора готували грудинку підчеревинку. Сьогодні будемо її, доготу... будемо її заправляти і робити ще смачнішою. Для цього нам необхідно, ми тут вичавили дві головки часничку, по приправкам у нас чорний перчик, сушений часничок, паприка, хмелі сунелі, уцхо сунелі. Давай. Ось така в нас краса получилася. Постояла в нас двадцять чотири години. І зараз будемо її діставати і дозаправляти. Друзі, ось така краса получилася, ціла мисочка. На великодні свята буде смакота. Будемо куштувати. Зараз також попробуємо кусочок, який получився. Дуже ніжне та класне м'ясце. Ммм, яке воно смачне.
Зараз ці кусочки будемо ще замішувати в чесничку з приправками. І потім завертати будемо їх в фольгу. Це краса получилася просто неймовірно. Смакота. Все лишнє потрібно забрати. І зараз будемо його замішувати. Беремо чесничок з приправками. І наша задача все гарненько змастити. Змастити кусочок. А, краса. Беремо чесничок. І з чесничком буде просто бомба. Так, іде процес у нас замотування фольгу. Замотаємо, ставите в морозилочку, дістаєте і куштуєте. І буде вам просто щастя смакове. На Великдень це саме те, що потрібно. Кусочок м'ясця з сальною прослойкою. Ммм, це шедеврально. Друзі, замотали все в фольгу. Ось стільки в нас вийшло. Ось така краса. Поставимо морозилочку і будемо смакувати потім бутербродики. Друзі, приготували ось таку вкусняшку. Зараз будемо дегустувати. М-м. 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 Це просто дуже ніжне та класне м'ясце, сальце, підчеревинка. М-м, неперевершено. Друзі, всім рекомендуємо на свята зробити ось таку смакоту. Буде всім смачно, смачно, повірте, ми вам гарантуємо. Не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.